До Гошівського монастиря, що на Прикарпатті, прочани йдуть і в будні, і у свята. Люди кажуть, у стінах цього храму відчувають щастя. Тут можна знайти внутрішній спокій та зрозуміти самого себе.
Чудовий монастир, дуже файний монастир, ну, багатий монастир, багато людей приїжджає до нас. Ну і оздоровлюючий монастир, що дійсно, що людей оздоровлює.
Я тут друге, не знаю, таке відчуття, ніби сюди щось тягне, ніби ти вже тут колись була і ти знову тут. І це ніби якесь твоє перенародження, якесь нове народження. І тут діє якась особлива панує атмосфера, така духовна, яка зігріває тебе і дає якесь відчуття теплоти.
Помолившися на цій ясній горі, е, я вірю і знаю, що мені Бог допомагає. Ми недавно оперували сина і місяць тому були на цій горі. Він був, тут є такий свята така людина, Іван Отець. Він у нього сповідався, благословив його, і він нам так допоміг. У нас була важка операція у Львові. І я, я себе відчуваю тут людиною, я живу.
Не кожному з прихожан під силу дійти до Гошівського монастиря. Шлях під гору ускладнюють ще ями на дорожньому полотні.
Це є підгір'я Карпат, тут є складний виїзд і спуск. І чотири роки назад дорога робилась, але, звичайно, за той час умови гірські, і вони зруйнували покриття дороги. І зараз дорога є в такому руйнівному стані.
Отець каже, стрімкі потоки води, які течуть з гори під час дощів, руйнують дорогу і з кожним роком роблять її ще вужчою. Якщо не зробити водостік, то від дороги залишиться тільки стежка, бо уже зараз на дорожньому полотні два автомобілі розминутись не можуть. Взимку ж по такій вузькій дорозі до монастиря виїхати майже нереально.
Взимку трошки важко добиратися, тому що е, якщо, якщо ще нема снігу, якщо ще нема такої заметіль на дорозі, то ми ще, розумієте, можемо, е, тоді ще можна доїхати. Якщо так, то машини залишають на долині і люди йдуть пішки. Це, ну, це як для молодших, я думаю, що це добре, але як для старших людей поважного віку це і дуже важко. Того, що я от бачу з мого села, то жіночки, вони приїжджають, вони цей Вони йдуть сюди, я бачу пішки. Мені деколи буває їх деколи шкода навіть.
Коштів на ремонт дороги держава не виділяє. Тому священнослужителі шукають гроші в меценатів. Бо, як каже отець Дем'ян Кастран, рівна дорога – показник хорошого господаря. Перші роботи по розширенню та ремонту дороги уже розпочались.
Зараз робимо поширення і, власне, покриваємо, щоб і просимо, і отримали такий позитивний відгук. І Олег Канівець бере ту участь у цьому такому об'ємі, значному об'ємі цього дорожнього покриття.
Настоятель Гошівського монастиря та його прихожани вірять, що після ремонту дорога, яка веде до святині, буде не гіршою за європейські автошляхи.
Оскільки тут приїжджають люди звідусіль світу, то вона повинна бути доброю, гарною дорогою, щоб, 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 щоб такою доброю, як цей храм.
Дорога має бути такою, щоб люди могли собі йти безпечно і комфортно, так, щоб дорога була рівною насамперед, так, і щоб люди могли собі добре пересуватися по ній, так само, як машини, і люди, як пішоходи, як люди на, на, на велосипедах. Тому вона має бути у такому стані, в якому вона має бути на міжнародному рівні, тому що на це місце приїжджають паломники з усього світу.
Місцеві ж мешканці кажуть, вздовж цієї дороги потрібно зробити ще й освітлення, бо на молитву до Гошівського монастиря прочани йдуть і вдень, і вночі.